Так, і що тут там в них робиться?
І що там?
Зараз глянемо, що тут там в них робиться. Так, оце тут вощина стояла. Щось і пробують там і бризати. Ти ба. Ти ба. Ну трохи є. Підливають. Ну це що вже там? Ну сьогодні ще не буде десять кілограм общого привісу. Ну але, о, рамочка гарна. І ця теж залята.
Зараз подивимося на вісах, який у нас сьогодні плюс.
І ця теж о, трошки щось. Щось трошки таке йде. Так, це вже п'ять годин вечора. Вже стрілка піднялася, то з півтора до двох кілограм буде. І сьогодні. Вже в нас пішло за три дня такий привіс більше кілограма. Було декілька днів там пів кіла, чотириста грам. Ну, надіємося, що хоч собі на зиму принесуть. Бо так все повигорало, і соняшник метровий, і відцвітає за десять днів.